Мої найщиріші вітання у програмі «Рівне культурне». З вами сьогодні ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами поринемо у новий сезон життя і концертної діяльності Рівненського міського будинку культури. І сьогодні у нас у гостях Тетяна Сенчук, режисерка Рівненського міського будинку культури. Вітаю тебе, Тетяно.
Привіт, Олена.
І рада бачити. І Сергій Мостовий, керівник оркестру «Наспів», також Рівненського міського будинку культури. Вітаю вас. Отож, розпочався новий і навчальний рік, і творчий рік, напевно, для багатьох колективів, для когось це, можливо, якийсь ювілейний рік. Але все ж таки починають колективи потихеньку дивувати рівнян і вже готують різноманітні концертні програми. Отож, з чого буде починатися жовтень місяць, Тетяно?
Ну, мабуть, почнемо з такого глобального, тому що в цьому році міський будинок культури святкує своє 70-річчя. І це така дуже велика подія для нас, тому ми вирішили святкувати глобально і зробити такий повний місяць жовтень свята для рівнян. У нас буде безліч концертів, і стартуємо ми 5 жовтня і завершуємо цей ювілейний цикл 22 жовтня вже великим гала-концертом святковим. Що в нас буде відбуватися? Починаємо з 5 жовтня, як я вже сказала, і це буде продовження нашого дійства української народної пісні. В нас вже було дві частини, і от ми вирішили ще зробити третю частину. Це «Весілля гуляє», де актори наші рівненські, наші можна назвати їх акторами, тому що вони дійсно з співаків перетворилися в акторів. Колективи міського будинку культури будуть і співати, і грати свої ролі. Хтось буде сватом, хтось буде старостою, хтось буде батьків грати. Тобто у нас таке театралізоване велике дійство. І попередня частинка в нас була сватання, і всі дуже хотіли продовження цього дійства. І от ми в кінці запросили всіх на весілля, і ось вже рік майже пройшов, і весілля гуляє в МБК, і ми стартуємо.
І тепер рівняни зможуть побачити, як же весілля гуляє, так?
Так, насправді це дуже цікаво. В першу чергу, мабуть, цікаво для самих артистів наших, тому що вони дійсно себе в іншому амплуа трішки показують на сцені. Для когось це важко, але от після нашого сватання вони кажуть, давайте ще, пишіть нам більше тексту, нам цікаво, ми хочемо грати, ми хочемо не тільки співати. І це дійсно класно.
Тобто, коли люди можуть, творчі люди можуть себе проявити ще в якійсь іншій ролі, не тільки вийти заспівати пісню чи потанцювати, правильно? А ще й десь поринути в якийсь такий образ. Отож, друзі, 5 жовтня міський будинок культури «Весілля гуляє». Приходьте. Ну і що потім буде після весілля?
Ох, після весілля у нас 12 жовтня буде два концерти. Один концерт на 12 годину в нас будуть співати «Кольорові ноти» та Галина Куришко. Концерт називається «Мелодія твоєї мрії», це дитячий концерт. І на 17 годину це буде «Магія пісні і танцю», де будуть задіяні творчі об'єднання «Полісяночка», буде хор «Фантазія» і буде наша вельмишановна Полісянка. І це такі колаборації в нас цікаві відбуваються, тому що не тільки танцюють танці, а якось ми так намагаємося в цей раз поєднати і танці, і співи, і дітей, і старших. Ну, якби якось цікаво, щоб це все відбувалося для наших глядачів. Далі в нас буде 14 жовтня традиційний фотовернісаж на Покрову виставковій залі. 15 жовтня в нас буде дуже класний концерт «Вставай, сонце». Це наш неймовірний оркестр «Наспів». Сергій про нього розповість детальніше.
Ну, давайте тоді на цьому і зупинимося, <laughs> так? А то ти вже хочеш все розповісти і все, всі карти, як то кажуть, викласти.
Всі карти.
Отож, давайте «Вставай, сонце» поговоримо, так, Сергій? Що ж це за концерт «Вставай, сонце»?
Ну, цей концерт насправді готувався дуже давно. Мабуть, от коли в нас був перший такий, ну, один з перших проєктів, вечір пам'яті Кузьми Скрябіна, «А пам'ятаєш?». І, ну, в силу якихось таких, ну, малої інформації завжди от люди думають, що одну музику написав, ну, якби, типу, одна людина. Тобто, але багато пісень, ну, таких знакових, я вважаю, з гурту Скрябін якраз написав Андрій Підлужний.
І коли я почав у це більше занурюватися, я зрозумів, що там він не тільки для Скрябіна писав, там і для Тіни Кароль він писав, і для Тоні Матвієнко, і співпрацював з Тартаком, ну, з усіма зірками він, виявляється, багато дуже гарної музики написав.
Давай тоді уточнимо. Отож, концерт «Вставай, сонце» – це вечір творчості заслуженого артиста України Андрія Підлужного.
Україна є Підлужного. Так.
Так? Отже, Андрій Підлужний, що він ще писав? Тому що вже рівняни точно чули його пісні на сцені міського будинку культури, зокрема у концерті пам'яті Скрябіну.
Так.
Де ще? Що він пише? Для кого пише? Які пісні лунатимуть?
<clears throat> Він є автором пісень Тіни Кароль, «Мовчати», ой, бо, перепрошую, «Мовчати» – це Скрябіна, і «Спи собі сама» – це Скрябіна. В Тіни Кароль це «Віра, надія, любов», це «Ніжно», «Не дощ, не сніг», «Шукай мене», «Закрили твої очі». Ну, так само і для Тоні Матвієнко він написав «Мавку» і «А може ти». Такі також відомі хіти. Він, крім того, що він якби пише, він на даний момент обороняє нашу країну. Він служить в лавах ЗСУ. Останній раз, коли я з ним спілкувався, це були сухопутні війська, коли ми з ним спілкувалися. Ось, бо ну, треба було запитати дозволу, це ж вечір його творчості, та більше там ще були пісні, до яких він був дотичний, наприклад, з Тартаком.
Так, я хотіла запитати творчості.
Мені також хотілося це показати, і я дзвонив Сашкові Положинському, писав, чи можна використати його пісні в даному концерті, на що він, звісно, дав добро, оскільки ще одною з такою важливою нішою цього концерту буде допомога нашому музиканту з оркестру «Наспів» Олександру Росінському, басисту нашому. Ми будемо збирати кошти, бо він зараз воює на Покровському напрямку, щоб підтримати. Оце якщо коротко. Ще можу додати, що це трошки такий унікальний концерт. Чим він унікальний? Бо на сцені буде, ну, ми з оркестром «Наспів» ще ніколи там, у нас не було 10 вокалістів на одній сцені. І це, ну, не просто вокалісти, це, ну, як на мене, одні з таких провідних музикантів. Це солісти гурту «Фаренгейт» Олексій Дівичевський та Олексій Семищук. Це всім відома рівненська авторка і співачка Катя Качановська.
Це артистка Рівненського обласного музично-драматичного театру Жанна Лозовська, Бучковська. Так само буде вокальна формація наша з будинку культури «Лісова пісня» у складі Мирослави Толочик, Тетяни Батейко і Галини Давидюк. Окрім цього, що вони будуть разом колабораційну пісню співати, кожна з них себе проявить на цьому концерті як солістка. І ще солістка військового оркестру «Захід» Анна Прядко і артисти міського будинку культури Іванна Місюк і Ілля Кубай.
І Тетяна ще є. А, ми про неї заговорили. Так.
Я про неї казав.
<laughs> Я прослухала, що в лісовій пісні.
Угу.
Ти сказав, що Жанна Лозовська буде сольно виступати.
Так.
Так, що вона буде виконувати?
А вона буде виконувати, <laughs> ну, це була інтрига, але вже хай все.
<laughs> Раз я запитала.
Да, так. Звісно, вона буде виконувати пісню Тіни Кароль «Віра, Надія, Любов» і пісню Тоні Матвієнко «А може ти?». Ну, не знаю, мені щось так от харизматично здається, що це її пісні. От я завжди намагаюсь підбирати пісні от якось так, щоб відповідали темпераменту, характеру, харизмі і вокальному діапазону так само, тембру. Ну, там безліч факторів враховується при підборі.
Сергій, ти сказав, що саме для Жанни ти підібрав пісні, як з усіма іншими артистами. Тому що ми знаємо, що, от, наприклад, там поети, які пишуть пісні, да, вони для когось конкретного пишуть. Вони там або написали і знають, наприклад, о, я хочу, щоб ця пісня була там для Тіни Кароль. Да?
Угу.
Чи в тебе теж воно десь ось так відбувається, чи ні? Чи приходять артисти і самі кажуть, о, я хочу таку пісню співати?
Ну, зазвичай я, звісно, ну, намагаюся якби <laughs> догодити нашим вокалістам, але, ну, є все одно більше якісь такі харизматичніші пісні, які їм, ну я не знаю, я просто бачу так, що ось ця пісня в неї прозвучить просто, ну, перфектно. Це її характер, це її стиль, це її манера, це вона може показати себе гарно. А з іншими артистами, звісно, були такі, що от я буду співати цю все. Ну, не можу ж я чоловічу. Взагалі, цікавий факт в тому, що ці пісні, він же ж, Андрій Підлужний, вони ж чоловічі в більшості своїх, які є. І навіть Тіна Кароль, коли вона там співала, там, я не пам'ятаю, зараз не згадаю, яка точно пісня, там вона говорить від свого імені в чоловічій іпостасі. Там навіть слова не помінялись, тобто деякі міняються слова, щоб це підходило до жіночої статі. А є такі моменти, що навіть, ну, такі зірки переспівують в тому...
В такому оригіналі, як, власне, автор написав, так?
Ну, да, так.
Ну і основний, знаєте, мій такий меседж, чому я хотів зробити цей концерт. Ну, щоб люди знали авторів, бо часто буває, всі знають артистів, а забувають, хто ж, власне кажучи, створив цю композицію. Я пам'ятаю.
Залишаються в тіні трохи, насправді, так?
Да, це, ну, наприклад, мені дуже сподобалась фраза, яку я почув на радіо. Знаєте, він найзаслуженіший з народних і найнародніший з заслужених. Тобто його пісні знають, його пісні співають, але мало хто знає, що це дійсно Андрій Борисович.
Отож, друзі, не пропустіть. Якого числа, нагадайте?
15 жовтня.
Так, 15 жовтня «Вставай, сонце» у міському будинку культури. Приходьте, Тіни Кароль не буде, але ви почуєте дивовижні голоси наших місцевих рівненських виконавців. Тож не пропустіть, приходьте. Тетяно, не можу не запитати трошки більше про фотовернісаж. Мені здається, що жовтень і фотовернісаж, і будинок культури – це якось, ну таке, знаєш, ну дуже прям сплетене тріо. Вже стільки років, який це вже сезон, як іде підготовка, що там Олександр Харват, чи вже вибирає світлини, повибирав. Розкажи якусь таку закулісну трошки роботу.
Ну, ще монтувати ми не почали виставку, тому що зараз у нас діє інша виставка «Сонечко в долонях» в міському будинку культури, можете прийти подивитися. А стосовно фотовернісаж на Покрову, ну, для нас це теж, в принципі, є якась загадка, тому що Олександр Харват, коли готує, він ж це все бачить по-своєму, і от він, коли вже приходить безпосередньо монтуватися, от тоді ми собі тихенько розглядаємо ті фотографії, спокійно дивимося, спостерігаємо, готуємось, допомагаємо і підтримуємо. А як воно все буде відбуватися? Ну, запрошуємо 14 жовтня до нас прийти і побачити.
Ну, але погодьтеся, що фотовернісаж завжди, мені здається, саме будинок культури і виставкову залу виводить на такий міжнародний рівень, так?
Так, дуже багато завжди людей присутніх.
Тому що це...
Ну, по-перше, Олександра знає не тільки Рівне, не тільки Україна, а можна сказати сміливо і весь світ, тому що він і подорожує, фотографує, ми всі бачимо ці світлини. І його поважають в його сфері діяльності і завжди відгукуються і з радістю відвідують всі його заходи, які він організовує разом з нами.
Отож, друзі, не пропустіть 14 жовтня фотовернісаж на Покрову, так, Тетяно, 14-го.
Так, 14-го.
А приходьте, я думаю, що Олександр Харват оцінить, що ви там є. Ну і такі міжнародні події не так часто відбуваються саме у Рівному.
Тетяно, що ще приготували артисти, колективи? Отож, ми зупинилися на «Вставай сонце» і «Після сонця».
Так. І після сонця у нас будуть легенди осені, де наш колектив «Етика» буде робити традиційний свій концерт, неймовірний концерт, яскравий концерт, харизматичний концерт.
Це що за концерт? Що це за подія?
Руслана Мартинюк – керівник цього дійства, і вона завжди по-своєму бачить свої концерти, і от вона є і режисером, і постановником з дівчатами, і ми просто насолоджуємося тим, що відбувається на сцені, і допомагаємо, звичайно, чим можемо. 19 жовтня у нас буде теж дуже цікавий концерт, коли співає серце, де будуть задіяні хори, такі як Народний хор «Верес», «Патріот», де буде камерний хор «Лукаш», де буде тріо бандуристок, Любисток, Срібна терція, Ярина, Уляна, тобто така теж велика колаборація. І теж буде доволі цікаво, тому що будуть на сцені артисти різного віку. І от, наприклад, у нас є хор «Патріот», ну і хор «Верес», які мають свою величезну історію, і дуже приємно буде бачити їх на сцені міського будинку культури. Ну, а 22 жовтня це вже буде наш гала-концерт, про який розповість наша директор Ольга Миколаївна, я думаю, у наступних програмах, тому що поки що це є таємниця, як це буде відбуватися. Будемо тримати інтригу і не будемо одразу про все вам розповідати.
Добре. Сергію, як взагалі от оркестр підходить до підготовки цього концерту?
Ну, ще по оркестру дуже слушне питання. Справа в тому, що в такого складу оркестру в нас ще ніколи не було. От я абсолютно авторитетно це заявляю. Прям
Чому? Що нового? Тому що кожен раз, мені здається, я чую щось нове.
що нового.
Що цього разу?
Дивіться, цього разу в нас буде вже там дві електрогітари. У нас зазвичай була одна. Буде два ударники, тобто один там будуть і електробарабани, і живі барабани. Ну, музика цього вимагає. Це такий якби стиль сучасний, і відповідно буде три електрофортепіано.
Угу.
Ну, і трошки ніби збільшений такий склад оркестру. Трошки там буде ну, смичковий склад збільшений. І ще плюс там спецефекти по звуках будуть. Ще я буду запускати спеціальні такі, щоб воно дало більшу емоцію поринути у той стиль, в якому написав Андрій Борисович.
І нас так.
Ну, в принципі, все. Репетиції в нас йдуть повним ходом. Зараз всі учасники вже, в принципі, ми, так як я люблю казати, ми вже на фінішній прямій і ніби.
Вже всі в очікуванні.
Да, вже так, як знаєте, як перед родами. <laughs>
<laughs> Так. Ну і також не можу не запитати, як для вашого оркестру пройшов літній сезон?
Ой, він у нас був такий досить напружений. Чому? Тому що це ми закривали, це було 10 років з фестивалю «Рівне літо музика».
Так.
Ювілей був, ми там приймали участь. Це була і академія з нагоди, урочиста академія з нагоди Дня міста, де також там був у нас теж цікавий такий розширений склад оркестру, там майже як симфонічний, там перкусії, дуже багато ударних інструментів було.
Угу.
Ну, ніби все. Я зараз <laughs> можу не все згадати, але такий досить напружений у нас був літній період, який плавно перейшов в осінній.
Літній період. Дякую. Ну і на завершення нашої зустрічі, що побажаєте нашим глядачам, рівнянам, тим, хто ходить регулярно на концерти?
Побажаю слухати якісну музику, ходити на якісні вистави, якісні фільми українські, підтримувати вітчизняне, долучатися до всяких можливих зборів, підтримку ЗСУ, тому що завдяки ним працюємо і ми. Ну, у нас є така можливість. Ну, чудового настрою і вірити в краще.
І знайомитися з сучасними авторами і композиторами також, так?
Так. Да, бо це живий автор, він працює, він захищає, він пише музику. От нещодавно, буквально тижні 2 чи 3 назад, він там ще нову композицію випустив. Це при тому всьому, що він, ну це взагалі унікальна.
Захищає Україну.
Да, взагалі унікальна людина, так.
Тетяно, ну і ти, будь ласка, нагадай рівнянам, як можна потрапити на усі ці концерти, виставки і події.
Ну, в першу чергу, в нас є сторінка і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, тобто можна сміливо слідкувати за нашими сторінками в соцмережах, тому що ми там все докладно завжди розписуємо, розповідаємо, що у нас буде відбуватися, і не тільки наші концерти, а взагалі, і гастролі. Тобто, якщо хтось не знає, де знайти міський будинок культури, заходьте <laughs> на соцмережі, так, на сторіночки наші.
Сторіночку.
Квиточки в нас будуть в касі міського будинку культури. Якщо будуть якісь питання виникати у рівнян, ми з радістю будемо відповідати, знову ж таки, чи в соцмережах, чи за номером телефону, який вказаний на афішах. Ну і запрошуємо всіх, нагадуємо, що якщо хочете гарно провести свої жовтневі дні, <laughs> приходьте до нас на концерти, разом святкуйте з нами.
І квитки можна купити безпосередньо перед заходом, правильно?
Так, звичайно, звичайно.
Так, це буде працювати.
Так, і твої побажання нашим рівнянам, окрім того, щоб вони приходили на події.
Ну, Наші побажання міського будинку культури, я скажу так, що без наших рівнян, без наших глядачів можна сказати, що ми ніхто, тому що ми стараємося заради них, заради рівнян і вкладаємо свою душу в кожен концерт, який відбувається на сцені міського будинку культури. І нам буде дуже приємно бачити наповнений зал рівнянами. Тому запрошуємо, надіємося, що буде і гарна погода, і буде мирне небо над головою, і ми зможемо гарно провести жовтневі дні. І бажаємо, звичайно, що всім швидкої перемоги.
Дякую, дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про концертний ювілейний сезон Рівненського міського будинку культури. Не перемикайте, побачимось.